Доброго дня усім присутнім, мене звати Кравчук Арсентій, я учень 10 класу Луцького ліцею номер 14 імені Василя Сухомлинського. Сьогодні я хочу презентувати свою роботу, це бот для платформи Twitch. Twitch – це платформа для онлайн-відеотрансляції, яка належить Twitch Interactive, дочірній компанії Amazon. Сайт в першу чергу зосереджується на потоковій трансляції відеоігор. Головною фішкою платформи є взаємодія з глядачами у прямому ефірі. Це дозволяє розважатись з різних точок світу без затримки. Взаємодія стримера з глядачами відбувається через чат, що дозволяє відображати тисячі повідомлень за секунду. На платформі Twitch присутні доволі жорсткі правила. Наприклад, за заборонене слово ви можете бути заблоковані назавжди. Адміністрація також дбає, щоб ви більше не з'являлись на платформі. За немодерацію свого чату ви також можете бути заблоковані. Але коли у чаті присутні декілька тисяч глядачів, то модерувати свій чат вручну стає неможливим. Для цього створені боти, які автоматично блокують небажані повідомлення. Автоматична модерація чату не єдина особливість чат-ботів. Часто глядача цікавить певна інформація про стримера, наприклад, посилання на якийсь курс, соцмережі, вік тощо. Для цього створені команди, які за ключовим словом можуть надіслати глядачу потрібну інформацію. Перейдемо до апробації програми. Програма написана з допомогою мови програмування Python, це високорівнева мова програмування, з допомогою якої можна зручно писати код та швидко звертатись до Twitch API. Метою моєї програми також було створити сайт, на якому у два кліки ви зможете авторизувати бот на свій Twitch канал. Цей сайт доступний за посиланням 70bot.com. Тут ви можете ознайомитись із перевагами та функціями бота, також прочитати документацію на українській мові. До речі, наявність української мови у моєму боті є нонсенсом, адже на платформі Twitch немає ботів, які підтримують українську мову. Коли ми підключили бота на свій канал, ми можемо вписувати команди. Наприклад, додамо ключове слово курси. Ось. Прийнято на початку ставити знак оклику, коли ми вписуємо якусь команду. Ось. І, наприклад, курси — це у нас будуть посилання на сайт. Коли ми відправляємо, то бот автоматично додає у таблицю JSON, тобто в базу даних, цю команду. І, відповідно, коли ми з будь-якої точки світу напишемо курси, то бот видасть нам це посилання. І коли у чаті одночасно декілька тисяч глядачів, то це є надзвичайно зручною функцією. Також, як я вже згадував, на платформі присутні заборонені слова, ми їх можемо також додати вручну, наприклад, додамо дерево.
Ось слово добавлено. І зайшовши з гостьового аккаунта, ми можемо написати це слово дерево, його якось заформулювати, додати в кінці символи на початку. Ось. Коли ми відправимо, то бот розпізнає це слово і заборонить нам спілкуватися в чаті на протязі 10 хвилин. Це стандартний час. Також за допомогою мого бота можна змінювати назву стріму та гру стріму, тому що коли стрімер грає у якусь гру, у нього зазвичай на другому моніторі відкритий лише чат, а не весь Twitch. І відкривати заново Twitch, щоб змінити назву або гру, це доволі незручно. Тому у чаті можна написати ключове слово, наприклад, ось таке, воно доступне в документації, і поміняти назву на назва 1. Ось, і ми можемо бачити, що бот відповів, що назва успішно змінена і назва змінена. Також можна змінити гру, як це зробити, описано в документації. Я сподіваюся, що мій бот допоможе популяризувати українську мову на платформі Twitch та допоможе фільтрувати чат від небажаних коментарів. Дякую за увагу.